Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас до розгляду таке запитання. Неповний робочий день при неповному робочому тижні. А чи можливо? До речі, останнім часом я все більше отримую запитань про встановлення саме неповного робочого часу для працівників. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ця тема також актуальна для читачів нашої сторінки Кадровик крапка ю а, для того, щоб ми могли на якихось е, таких цікавих або складних питаннях більше зосереджуватися. І так, давайте з вами подивимося на перше речення статті п'ятдесят шостої, яка говорить нам про неповний робочий час. І так, за угодою між працівником і роботодавцем може встановлюватися при прийнятті на роботу, так і згодом неповний робочий день або неповний робочий тиждень. Ось ця, ця фраза, це формулювання неповний робочий день або неповний робочий тиждень, напевно, і е, засмутило наших читачів, і вони почали говорити про те, що неповний робочий час встановлюється виключно у вигляді неповного робочого дня або виключно неповного робочого тижня. Насправді цю норму слід читати трішечки по-іншому. Дивіться, у нас є дозвіл встановлювати неповний робочий час у вигляді неповного робочого дня. У нас є дозвіл встановлювати неповний робочий час у вигляді неповного робочого тижня. Одночасно в нормі статті п'ятдесят шостої відсутня заборона поєднати такі два режими роботи – неповний робочий день і неповний робочий тиждень. Є дуже багато прикладів, дуже багато різноманітної, в тому числі судової практики, коли встановлення неповного робочого часу в нас відбувається шляхом зменшення як роботи протягом дня, так роботи протягом тижня і в поєднанні зменшення робочого дня і зменшого, зменшення одночасно робочого тижня. Тому поєднання таких двох режимів неповного робочого часу, як неповний робочий день і неповний робочий тиждень, законодавством не заборонено. І така практика вже є доволі розгалуженою.
Те, при цьому слід врахувати, що останні зміни до статті п'ятдесят шостої у нас вносилися а ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І більше ця стаття, ця норма ніяких змін не зазнавала. Да? Тому практика поєднання неповного робочого дня і неповного робочого тижня, вона є, існує. І прикладів, коли притягують до відповідальності роботодавця за те, що він встановлює працівникові на його прохання або за своєю ініціативою і за згодою працівника такий режим роботи, як неповний робочий день і неповний робочий тиждень, тобто в їх поєднанні, вона відсутня. Тому така варіант, такий варіант, така можливість щодо встановлення неповного робочого часу, звісно, є. Ставте свої запитання про неповний робочий час, діліться щодо актуальності цієї теми на сьогодення, і ми будемо їх розглядати на наступній кадровій каві, на якій зустрінемося ще на цьому тижні. Всім тихого, мирного, продуктивного робочого дня, повного чи неповного, у кого як справи складаються.